Це короткий переказ, і сьогодні ми поговоримо про останній міт давньоіндійської міфології – це міт про золоті часи. Він досить короткий, тому ми заглибимось також в індуїстські твердження про епохи. Почнемо. Ті люди робили все, що заманеться, і були щасливі. Не було в них ні закону, ні беззаконня, і не було між цими людьми жодних відмінностей. Не було тоді розрізнення за кастами та способом життя, не було змішання мов. У своїх діях люди того часу не керувалися любов'ю чи ненавистю один до одного. Від народження вони були однаково гарними та довголітніми, не поділялися на вельможних і низьких, були щасливі і не сумували. В принципі, все логічно і показує, як на мене, сутність людини, коли все добре, ми багато не говоримо, а коли все погано, можемо говорити про це два дня. Але перейдемо ближче до суті. Це перша із епох, на які колишні мислителі, філософи і, власне, літописці ділили часо, часописання, <laughs> часопис. Золота доба, срібна доба, мідна та залізна. Це в грецькій міфології. А про індійську ми поговоримо пізніше, це чисто для порівняння. В грецькій міфології золоту добу описав Гесіод в своїй поемі «Труди і дні». Він розповідає про золоту добу так само, як і в міті з давньої індійської міфології, що всі люди були рівні, всі користувались благами природи і, власне, нічого, нікому нічого не потрібно було, просто використовуючи свої природні інстинкти і те, що їм дає природа, вони так і жили. Але золотий вік закінчився тоді, коли Пандора відкрила свою скриньку з усіма лихами світу. І після смерті люди, які були в золотій добі, перетворились на добрих духів, які дарують удачу і захищають справедливість. Після цього йшла срібна доба. Люди стали гіршими, слабшими, менш розумними за попередніх. Дитинство тоді тривало ціле століття, деякі літописці і поети-філософи, чи хто б, хто б не був, описують не такий довгий період дитинства, але в цілому, що маємо?
Тобто, коли вони були оце століття дітьми, вони жили в будинках своїх матерів, а зрілість в них була недовгою. Вони отримували хліб від самих богів, однак люди срібної доби були сварливі та гордовиті. Вони не хотіли приносити богам жертви, тому Зевс розлютився і знищив їх. Вони всі відтоді перебувають в царстві Аїда, але люди шанують їх, як і попередніх. Скоріш за все, на мою думку, їх описують більш не те, що вони були дітьми довгий період часу, а просто вони були інфантильними, тобто безвідповідальними, вони нічого самі не могли вирішувати і просто покладались на ем, сили, думку і, і на те, що батьки зроблять за них абсолютно всю роботу. Тобто є в людей хтось старший, який буде давати їм е, кришу над головою, їжу і, власне, не буде їх чіпати. Після чого, після срібної доби, пішла мідна доба. Це третє покоління, яке Гесіод називає мідним. Його Зевс створив на заміну срібному зі списа, тому цим людям полюбилася війна. Вони вирізнялись великим зростом і силою, жили в мідних житлах, працювали за допомогою знарядь із міді, носили мідні обладунки. Це покоління не знало рільництва і добувало їжу насильством і грабунком. Люди мідної доби перебили одні одних. Але дивно, що якщо Зевс знищив всіх людей попередньої доби і створив інших, які не знали, як обробляти землю, як готувати їжу, власне, тільки воювали, грубо кажучи, в кого вони крали і, і власне, в кого вони крали, якщо ніхто з них нічого не вмів. Це досить дивно. Я розумію, що навіть в кожному правилі є виключення, але якщо всі такі, то навіть якщо там пару людей будуть, які розбираються, як садити, як вирощувати, як готувати їсти, він не може забезпечити все покоління. Хіба що якщо там було, ну, чоловік двадцять, і то там потрібно не двоє, трошечки більше, бо хтось повинен займатися одним, хтось повинен займатися другим, і хтось повинен займатися третім. Там, наприклад, виростити, приготувати і доставити. Бо не завжди всі такі, ой, а в цього дяденьки є що покушать, підемо його ограбимо. Не завжди. В основному це, типу, займалися люди війною, а не просто шукали Коротше, досить таки непогана несостиковочка. Ідемо далі. Залізна доба і доба героїв. Герої жили в залізну добу, і воно якось пересікалось, дивно, але ладно. Але добу героїв також не в усіх міфах або літописах можна знайти. Тож, на заміну мідним людям прийшло войовниче й шляхетне покоління героїв, яке жило поряд з людьми залізної доби. Воно також мало мідні знаряддя, але походило від богів людей, тому відрізнялося благородством. Герої брали участь в подвигах, але останні з них загинули під час походу сімох проти Фів та в Троянській війні. Після смерті їх було поселено на щасливих островах, де герої вічно живуть у достатку. Гесіод штучно поєднує тут два міфи про золоту добу та уявлення про щасливі острови, що їх зустрічаємо також в епосі. Далі про людей, з якими жили герої, це про залізних людей. У цьому поколінні люди найзіпсутіші з усіх, несправедливі та жорстокі, брешуть і не поважають богів. За це боги не дають людям перепочинку від турбот і горя, життя коротке, діти народжуються слабкими, панують чвари, на землі править не закон, а сила, зникає сором. Людство прямує до загибелі, Зевс знищить це покоління. В принципі, логічно було б допустити, що це все циклічно, всі ці золоті, срібна, мідна і залізна, вони е, циклічні. Але не пишеться, наскільки триває цикл, наскільки триває кожен період. В індійській міфології краще показано, там досить великі періоди. Тож, ще спочатку скажу про Овідія, який також писав епос, але в нього трошечки по-іншому, через те, що він е, римлян, а там трошечки інша культура, він викреслив е, добу героїв, він підкреслює відсутність тих рис римського побуту, що були особливо ненависні в епоху становлення імперії. Не було законів, суддів, люди не знали страху перед смертною карою тощо. Також, описуючи срібну добу, Овідій пропускає казкові подробиці, як я вже казала, про тривале дитинство. І коли він описував мідну добу, він обминає деталі, що йому видались невірогідними. Тобто мідні будинки, відсутність хлібних злаків І, власне, те, що люди не вміли обробляти землю, він це не писав. Він писав, що люди були войовничі, але не писав, що вони не могли також при... після війни приїхати додому і посадити злакові рослини, які потім можна буде благополучно з'їсти. Також він ем, згадав особисту власність на землю, яка за часів Гесіода ще не вважалась підставою суспільних лих. Отак от. Тепер перейдемо до давньоіндійської міфології, де доби називаються югами. Це тривалий період світової історії в індійської філософії. Всього є чотири юги, як і доби. Кожна наступна коротша за попередню та характеризується занепадом моралі, посиленням страждань і зростання невігластва. Разом ці всі чотири юги, які в іншій міфології називаються добами, утворюють Маха-югу. А після закінчення цієї Маха-юги, коли цикл так закривається, іде кінець світу, і потім світ створюється заново, і, і знову починається Маха-юга. Тож, існує чотири ери, чотири доби, чотири юги. Це Сатья-юга, Двапара-юга, Трета-юга і Калі-юга. За індійською космологією, отак от, життя у Всесвіті створюється і зникає з періодом від чотири і одного до вісьми і двох мільярдів років, які складають одну добу Брахми. В неї оці юги повторюються як цикли року, і добробут там е, спирається на правдивість, милосердя, аскетизм і чистоту. Як символічно вони це називають, ноги бика Дхарми. Під час кожного наступного покоління, кожної нової ери, кожної нової юги пропадає, занепадає одна із ніг бика. Тобто якісь хороші чинники, там, наприклад, доброта чи правдивість занепадає, і бик стає на три ноги і відкриває нову главу. І, звичайно, коротше життя, бо чим наче люди кращі, тим вони довше живуть, а чим вони занепаліші, гірше, тим менше життя і, власне, все. Тож почнемо по порядку.
Ідемо Сатья-юга. Це епоха, в яку бик стоїть на всіх чотирьох ногах. Це епоха правди, спокою, терпимості та стриманості, тобто золота доба. Немає поділу на божественних і демонічних істот. Всі люди поклоняються Вішну та його втіленням. Людям доступні всі можливі блага. Кожна праця близька до ідеалу та приносить задоволення. Люди народжуються вже з ясним розумом і живуть до ста тисяч років. Усі рівні між собою, здорові та прекрасні. Сатья-юга триває один і сімсот двадцять вісім мільйона земних років. Це чотири, чотири тисячі вісімсот років девів. Отак от. Вчетверо більше, чим остання доба. Далі, трета юга. Це епоха, в якій бик Дхарми стоїть на трьох ногах. З'являється невдоволеність, брехня, жорстокість і чвари. Проте більшість людей все ще благочестиві. Виникають касти суспільства. Люди живуть до десяти тисяч років. Триває одна ціла двісті дев'яносто шість мільйона земних років. Втроє довше, чим останній, да, остання епоха. Далі двапара юга. Це епоха, в якій бик Дхарми стоїть на двох ногах. Виникає чистолюбність, марнославство, людство потерпає від незгоди та війн, пристрастей і нерівності. В той час, як одні дуже щасливі, інші зазнають горя. Тобто вже такий непоганий розподіл і, типу, коли інші живуть в достатку, інші взагалі майже без нічого живуть. Люди живуть по тисячі років. Триває вісімсот шістдесят чотири тисячі земних років. І останнє, найгірший період – це Калі-юга, це теперішня епоха. Тобто ми зараз тут, в якій у бика Дхарми залишається лише одна нога, одна опора. Це благочестя майже зникає. Люди перестають вірити в духовний світ, занепадає мораль, панує невігластво, обман, гординя, жадоба і ненависть. Виникають численні лжепророки, шарлатани та сам.
котрі проголошують себе вчителями для задоволення власних пристрастей. Заповіді виконуються лише задля марнославства, термін життя зменшується до щонайбільше ста років, триває чотириста тридцять дві тисячі земних років. Що ближче до кінця Калі-юги, то дрібнішими ставатимуть всі істоти, природа марнітиме. Епоха закінчується, коли Вішну знищує світ в образі Калі та створює його заново, після чого починається Сатья-юга наступного циклу. Поширена думка, що перший цикл, тобто не перший цикл, останній цикл, Калі-юга почалася у три тисячі сто другому році до нашої ери, після того, як Шрі Крішна покинув світ. Проте астрологи стверджують, що це датування помилкове і виникло близько семисотого року до нашої ери. І це не кінечна думка. Вичис-, вичисляючі люди, люди, які займаються цим питанням, дискутують, що це могло початися і в п'ятсот років до нашої ери, і п'ятсот років нашої ери, і три тисячі сто якийсь там до нашої ери. В цілому думки розходяться, але що поробиш? Дехто взагалі вважає, що зараз іде двапара юга, тобто світ, епоха і світ, власне, зараз в не такому ж і поганому стані, яким би міг бути, може бути гірше, як то кажуть. Але нестиковочка в тому, що люди живуть тисячу років, не сходиться. І, і власне, все. Хоча, можливо, можливо, ніхто не знає. Але це міфологія, історія циклічна, а це не історія, тож доказів поки немає, крім якихось ем, астрологічних вимірів е, стосовно того, в якій, в якій ми зараз епосі і коли вона може закінчитися. Ну, трошечки не, не досліджено питання достовірно, чи буде кінець світу, чи ні. Тож, це був короткий переказ. Зустрінемось на наступному тижні. Тож, до зустрічі і гарного дня, чи вечора, чи ранку.